Сьогодні, коли понад третина України забруднена мінами і вибухонебезпечними предметами, кожна людина, кожна дитина має знати, як уберегтися від небезпеки. Що ж таке вибухонебезпечні предмети або вибухонебезпечна зброя? Її поділяють на два типи. Ті, що були використані і не вибухнули, це нерозірвані боєприпаси. І є друга категорія – покинуті предмети. Це залишені військовими силами оборони, силами безпеки або спеціально залишені ворогом. Ми можемо натрапити на них у різноманітних місцях, де їх могли використовувати. Нам, діти, потрібно навчитися їх впізнавати. Їх дуже багато, сотні чи навіть тисячі. Це вибухонебезпечні предмети, і ми ніколи не повинні до них наближатися, ми ніколи не повинні їх торкатися. Це дуже важливо. Вони бувають різних розмірів. Деякі можуть бути завдовжки, як палець, або навіть меншими за палець, а деякі можуть бути дуже великими, як ракета, що несе боєприпаси. Отже, деякі з них дуже великі, а деякі дуже маленькі. Навіть патрон, куля, яка не розірвалася, так само є небезпечним предметом. Тому запам'ятайте, не можна наближатися до предметів військового призначення. Вони часто бувають різних форм – металеві, пластикові. Зазвичай вони зеленого або коричневого кольору. Але іноді їх можна навіть не впізнати, тому з часом, якщо предмет довго пролежав, він втрачає свої кольори. Так чи інакше, ці предмети мають вигляд військових, і ми повинні вміти їх розпізнавати. Подивіться уважно та запам'ятайте, як виглядають вибухонебезпечні предмети. Бережіть себе та своє життя.